Якщо чесно, зараз все мало бути інакше. Тут не вистачає дітей, що мчать коридорами, вчителів, що натхненно обговорюють педагогічні новинки. А цей кабінет мали б прикрашати святкові кульки та квіти і довга черга з охочих привітати свого дорогого наставника. Але цього року у нас саме так.
Шановна Ірина Миколаївна, ювілей – це не просто дата, це здобутки усіх років в житті. Тож хай у вас їх буде ще багато, щоб здійснилися задуми всі.
Від нашого дружнього колективу вітаємо вас з настанням нового етапу життя і бажаємо величезного людського щастя, міцного здоров'я, довгої і перспективної кар'єри, великої, взаємної і чистої любові. Нехай цей чудовий вік подарує вам масу ідей, море задоволення.
Ви наше надійне плече підтримки. Ви той моторчик, який майстерно рухає всю нашу шкільну родину до знань та перемог.
Бажаю вам невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів і задумів, а підґрунтям щасливого життя та плідної професійної діяльності хай буде міцне здоров'я та серце, сповнене любові і добра, натхненна думка і щирі почуття.
Нехай буде прекрасним настрій у цей чудовий день, день вашого народження. Бажаємо вам справжнього жіночого щастя, успіхів у роботі, процвітання. Нехай здійсняться всі ваші мрії, адже так прекрасно, коли збувається те, чого дуже довго чекаєш.
Жінка немов квітка. Вона ніжна, красива, вишукана і незвичайна. Наша ювілярка поєднує в собі властивості всіх дарів флори. Вона шикарна, як троянда, загадкова, як орхідея, мудра і світла, як лілія, в душі проста, як ромашка, і багатогранна, як гвоздика.
Шановна Ірина Миколаївна, тож у ваш день народження дозвольте побажати вам і надалі гармонійно поєднувати в собі жіночу мудрість, інтуїцію, професійний підхід до справи і такі якості, як сильну волю, вміння приймати рішення, втілювати в життя плани.
Вітаю вас з ювілеєм! Бажаю, щоб доля вела вас по дорозі під щасливою зіркою, а вдома життя текло спокійно та мирно.
Шановна Ірина Миколаївна, прийміть щирі вітання з нагоди ювілею. Бажаю вам бути міцною і тілом, і душею, злітати до висот, бути завжди вільною в діях і в думках, з оптимізмом іти по життю, залишатися генератором ідей. І бажаю щиро жіночого щастя. З днем народження вас!
Надійність, сила, опора, підтримка. Ці слова характеризують вас не тільки як людину, а й як керівника. Нехай всі ці якості допоможуть вам у досягненні ваших цілей. Бажаємо вам міцного здоров'я, фінансових, сімейного благополуччя. Бажаємо вам віри в себе, віри в наше ЗСУ і віри в перемогу. З днем народження вас!
Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй.